Як не погодитись з менеджером, якщо у вас інша думка? Питання, яке зразу в голові виникає. Якщо я не погоджуюсь з менеджером, мене звільнять? У Канаді ні. Але важливо, як ти це скажеш. Ось безпечний спосіб не погодитись і не виглядати грубо. У канадських компаніях нормально мати свою думку і взагалі нормально мати свою думку, якщо ви говорите спокійно, з повагою, без "ви не праві". Спочатку визнай ідею менеджера, без "I don't agree", я не погоджуюсь. Скажи "I see your point" або "I see where you're coming from". Я розумію вашу точку зору. Це не означає, що ти погоджуєшся, це означає, що ти професійний. Наприклад, менеджер каже: "Let's do it this way." Давай зробимо так. А ви кажете: "I see your point and I see it a bit differently." Я розумію вашу точку зору і бачу це трошки по-іншому. Дуже важливо тут сказати не but, але а and, і. But звучить так, як ніби ти відкидаєш ідею іншої людини. And звучить м'якше. Я поважаю твою ідею і додаю свою. Зазвичай після but іде заперечення. Якщо ви кажете and, це не викликає бажання захищатися і не відчувається як атака або заперечення. А потім важливо сказати причину, чому ви see it differently, чому бачите це по-іншому. Наприклад, I'm worried about the timeline. Maybe we can try another option. Мене турбують терміни, можливо, ми можемо спробувати інший варіант. Ось ще дві фрази, які не нашкодять твоїй репутації. That's a good point and maybe we can try this. Це хороша ідея, і може ми можемо ще спробувати так. I understand and I have another idea. Я розумію і маю ще іншу ідею. Мікропопередження дуже важливо, не роби цього. Не перебивай, не підвищуй голос, не роби цього публічно, якщо тема чутлива. Краще one-on-one.
Сказати так може тільки впевнена в собі людина. Як говорити впевнено на роботі завжди, ви дізнаєтесь в одному з наступних відео. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити таємницю впевненого спілкування. Ви здивуєтесь, наскільки це просто.
Лайк, якщо тема знайома, і збережи це відео, щоб не загубити фрази. А якщо хочеш говорити з менеджером в різних ситуаціях впевнено, перевір лінк нижче під цим відео. І побачимось в нових відео. Speak strong, stay strong. Bye!